Доброго дня! Сьогодні на уроці ми з вами навчимося створювати списки та таблиці засобами H T M L. Інформацію можна подавати та структурувати різними способами. До основних способів перетворення з метою якіснішого відображення інформації належать списки та таблиці. Не забуваємо про правила поведінки та техніки безпеки під час роботи за комп'ютером. Для повторення матеріалу минулого уроку дамо відповіді на питання. Які існують способи встановлення фону? Як один раз налаштувати колір тексту на гіперпосилання? Яким чином можна вирівнювати текст? Що ж таке список? Список – це набір впорядкованих абзаців тексту, відмічених спеціальними знаками, тобто марковані списки, або цифрами, нумеровані списки. З таким способом подання інформації ви вже знайомились під час вивчення текстового редактора. Та там ми просто тиснули на потрібні кнопки. А зараз нам самим доведеться все описати програмно. Для того, щоб розпочати маркований список, достатньо в тілі програми вказати подвійний тег U L та через подвійні теги li описати елементи списку. І ось у нас результат. У тегу маркування існує один вагомий параметр type, який означає тип маркера та може набувати наступних значень. Ви обираєте такий, як вам більше до смаку. Нумеровані списки розпочинаються тегом U L. Порядкові елементи також описуються li, та параметр type може набувати наступних значень. Значення А, якщо ми хочемо зробити маркований, нумерований список, вибачте, літерами А, Б, В великі. Маленьке А, якщо літери будуть маленькі. I, якщо ми хочемо встановити нумерацію маленькими або великими літерами. І одиничка, якщо ми хочемо зробити простий нумерований список. У нумерованих списках є ще один дуже потрібний параметр start, який вказує на порядковий номер початкового елементу. Під час опису елементів нумерованого списку можна змінити порядок за допомогою параметру value, вказавши необхідний номер.
Це ми розібралися із списками. Таблиці є більш складною формою організації даних з точки зору програмного опису, і тег Table оголошує початок таблиці. Під час побудови таблиці використовується досить значний спектр тегів, параметрів та їх значень. Давайте ознайомимось. Тег Table – тег початку таблиці. Border – товщина границі таблиці. Width – ширина таблиці. Причому ми її можемо вказувати як у пікселях, так і у відсотках. Caption – заголовок таблиці. T-body – початок тіла таблиці. Розпочинаємо створювати табличку з першого рядочка. Тег T R – початок рядка. Ділимо рядок на окремі комірки. За це відповідає тег T D. В кожній комірці ми можемо зробити вирівнювання тексту. Будь ласка, результат нашого коду. Для заливки всієї таблиці скористаємось атрибутом B G Color. Якщо мені треба залити окрему комірку, то B G Color ми будемо вставляти в ту комірочку, яку заливаємо. І ось результат. Якщо нам необхідно встановити висоту всієї таблиці, повертаємось в головний тег Table і додаємо Height, знову ж таки, або в пікселях, або у відсотках. Вирівнювання. Які значення може набувати? Left по лівому краю, але це стоїть у нас за замовчуванням. Right по правому краю, центр по ширині, Justify по ширині. Якщо мені треба вирівняти по вертикалі, то ми обираємо або топ по верхньому краю, middle по центру, bottom по нижньому краю, або baseline по базовій лінії. І ось, будь ласка, горизонтальне об'єднання клітин. Для того, щоб об'єднати кілька клітин по горизонталі, ми скористаємось атрибутом colspan. Якщо мені треба об'єднати кілька клітин по вертикалі, то для цього мені потрібен атрибут rowspan.
Давайте узагальнимо теги, параметри та їх значення для працювання з таблицею. Вони у вас подані на екрані. І так, для формування вмінь та навичок давайте виконаємо практичне завдання. Вам необхідно створити папку, назвати її власним ім'ям і в цій папці створити два документа і назвати їх список і таблиця. У документі список ви повинні реалізувати список, який поданий у зразку. А в документі таблиця виконати перетворення поданого списку на таблицю. Для усвідомлення набутих знань дамо відповіді на наступні питання. Які види списків доступні для реалізації мовою H T M L? Опишіть, яким чином реалізувати маркований список зі всіма можливими параметрами. Опишіть, яким чином реалізувати нумерований список зі всіма можливими параметрами. Опишіть програмно основну побудову таблиці. Домашнє завдання. Опрацювати конспект і підготуватись до практичної роботи. На цьому урок завершено. На все добре!